До кожного початку речення доберіть його закінчення, так, щоб утворилося правильне твердження. Зліва у нас є три прямих, а справа твердження, які їх стосуються. Давайте поступово. У нас усі прямі є графіками лінійних функцій. Я хочу нагадати, лінійна функція y дорівнює kx плюс b. І бажано знати її властивості. Якщо ви їх знаєте, вам буде дуже легко. От, наприклад, якщо k додатнє, ця функція буде зростаючою і графік буде утворювати гострий кут між прямою і додатнім напрямком осі х. Якщо від'ємне k, тоді функція спадна і кут цей буде тупим. Розумієте? І ви можете, звичайно, побудувати кожен графік, взяти табличку, достатньо дві точки, і побачити відповіді. Але якщо ви знаєте цю теорію, вам набагато швидше. От, наприклад, y дорівнює два ікс плюс два, я одразу бачу, що утворює гострий кут з додатнім напрямом. Уже навіть в цьому навчальному році я нагадувала, що таке пряма пропорційність y дорівнює kx. Це також теорія про лінійну функцію. І ви маєте знати, що графік проходить через початок координат. Тому от перші два питання можна одразу. Проходить через початок координат, відповідь Г до першого питання і утворює гострий кут до другого питання, відповідь А. Угу. Останнє, третє питання. Пряма y дорівнює мінус два ікс плюс чотири. Давайте закреслюємо те, що ми обрали, Г і А. Що залишається? Симетрична прямій, паралельна прямій і не перетинає жодну з осей координат. Тут можна піти навіть виключенням. Не перетинає жодну з осей координат не піде, тому що перетинає і вісь х, і y, можна замість y підставити нуль, у нас буде значення х, і це вже точка перетину з віссю ОХ. Замість х підставити нуль, і це буде точка перетину з віссю y, тобто не підходить. Паралельна прямій y дорівнює х також не підходить. Згадайте умову паралельності. Якщо в нас є дві лінійні функції, їх графіки, y дорівнює ка один, х плюс бі один, y дорівнює ка два, х плюс бі два, то умова паралельності – це рівність коефіцієнтів, кутових коефіцієнтів. Тоді два, а тут одиниця, нерівні. І залишається, от я оце все прибираю, симетрично відносно y дорівнює два ікс плюс чотири. Отже, відповідь Б є правильною на останнє питання. Але, звичайно, ви можете будувати все, ще раз повторюю, на координатній площині і встановлювати відповідність також можна. І, до речі, напишіть, як це ви робите. Задачі, які стосуються теми функції, нам дають дуже багато балів. Зверніть увагу, це три бали. І в нас, якщо правильно все розв'язано, і в нас вже було завдання, яке стосується теми функції в попередніх задачах, це чотири бали. І похідна, первісна також мають відношення до цих тем. І далі в нас буде питання, яке стосується теми функції. Зверніть увагу на цю тему.